Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись рецептом справжньої різдвяної випічки, це штолен. І тут особливе тісто, воно сирне, готується дуже швидко, а виходить просто неймовірний фантастичний смак. Обов'язково спробуйте, вам сподобається. Для тіста ми змішуємо борошно, до нього додаємо дрібку солі, цукор та холодне вершкове масло. Тепер все руками переминаємо у крихту. В окремій тарілочці перебиваємо блендером сир та яйце. Тепер подрібнюємо горішки та сухофрукти. У мене це курага та журавлина. Додаємо до борошна сирну масу та замішуємо руками в тісто. Воно уходить у нас такої гарної консистенції і не липне до рук. І сюди ж додаємо сухофрукти та горішки і знову все замішуємо. Тісто ділимо на дві рівні частини. Першу викладаємо на дощечку та розрівнюємо в такий пласт та загортаємо так от двома половинками. І будемо випікати при ста п'ятдесяти градусах одну годину. Тепер вже готовий та гарячий ще штолен ми покриваємо розтопленим вершковим маслом та гарнесенько присипаємо цукровою пудрою. Прям дуже-дуже гарно. І подивіться, який він виходить у нас гарний усередині. Він дуже такий соковитий, ніжний, дуже ароматний та насичений за смаком. Я вам дуже рекомендую приготувати саме за цим рецептом, і я впевнена, що він буде ваш улюблений.